Амінь. Слава Богу, займайте ваші місця. Ми зараз разом будемо з вами роздумувати про нашого Бога. І знаєте, проповідник, який роздумує про, йому дали тему «Бог». Це така тема, ти підходиш до океану і думаєш, як той океан вичерпати ложкою. Я не хочу сьогодні його вичерпувати ложкою, бо я до нього ніколи не зможу це зробити. І тому, знаєте, я буду подібний до тої маленької дівчинки, до яка підійшов тато і каже, що ти робиш? А вона каже, я малюю, малюю. А що ти малюєш? Каже, я Бога малюю. Тато каже, ну ж Бога ніколи ніхто не бачив. Каже, почекайте 5 хвилин. Почекай, тато, 5 хвилин. Я думаю, знаєте, ми щось зможемо намалювати разом в нашому серці, ми трошки зможемо відобразити в нашому розумі, але це буде дуже маленька ложка з того океану. І знаєте, тільки 25 хвилин в мене приблизно лишилося, тому через 25 хвилин я надіюся, що ми разом з вами в нашій уяві і в нашому серці чуть-чуть більше і глибше зможемо прославляти нашого Бога. Ми разом з вами відкриємо Псалом 85, і ми будемо, тема, яку я би хотів запропонувати, це Бог славний. Бог славний. Або підтема така: нема такого, як Бог наш. Нема такого, як Бог наш. Псалом 85, 8, 10. Ми читаємо такі слова. «Нема, Господи, поміж богами такого, як Ти, і чинів нема, як чини Твої. Всі народи, яких Ти створив, поприходять і попадають перед лицем Твоїм, Господи, а ім'я Твоє та ім'я Твоє славити будуть. Великий бо Ти та чуда вчиняєш. Ти, Бог єдиний». І 15-й вірш. «А Ти, Господи, Бог щедрий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий і справедливий. Ти, Господи, Бог щедрий, милосердний, довготерпеливий, многомилостивий і справедливий. Ви знаєте, ми, підходячи до цього океану, ми не тільки підходимо до океану, але ми підходимо до особи, яка має характер. І цей характер, він відкривається в Слові Божому, і люди, які знають той характер, вони можуть, знаєте, з тою особою мати відносини. Ми читаємо, що цей характер, він описується тут, каже, ти, Господи, Бог щедрий, ти милосердний, довготерпеливий, многомилостивий і справедливий. Бог славний, такий план сьогодні, ми так трошки подивимося на ці речі, бо нема іншого, і Він всім управляє. Бог славний у творінні. Бог славний, бо Він піклується нами. Бог славний, бо Він відповідає на наші молитви. І Бог славний у своєму характері. Ви знаєте, Бог, Він славний завжди.
Він славний, коли люди це можуть оцінити і коли люди це не оцінюють. От ми можемо тут сидіти і зовсім бути далекими, правда? Від того, що сьогодні відбувається на зібранні, і наші серця можуть зовсім не мати всередині ніякої слави для нашого Бога. Знаєте, Рейнір, він стоїть, і ця гора, яку відвідують мільйони туристів в рік, ми можемо насолоджуватись нею або не насолоджуватись нею, коли хмари чи на сезон її закривають. Але Рейнір від того він не міняється, він буде стояти в своїй величі, людина до нього, яка під'їжджає, вона дивується у цій красоті. Наш Бог, він славний тоді, коли ми радіємо ним, і тоді, коли хмари гріха чи наша зайнятість, вона закриває його від нас. Нема такого, як наш Бог, поміж будь-яким творінням, нема подібного йому у славі. Йому просто нема подібного. Він, знаєте, має свою категорію, в тій категорії нема іншого такого. І псалмоспівець, він це говорить: нема, Господи, поміж богами такого, як Ти. Знаєте, коли ми говоримо про нашого Бога і говоримо про того, кому нема рівного, я хочу зробити зразу уточнення, щоб ми всі розуміли. Ми говоримо про Бога Триєдиного, Бога Отця і Сина, і Святого Духа. І ми говоримо про Ісуса Христа, який все створив. Бо написано так, що Він все створив, і нема нічого, що було створено без Його слова, Його волі. І написано про Ісуса Христа в Євреїв першому розділі ми читаємо, що Він все тримає своїм словом. Тому коли я буду вживати слово Бог, коли я говорю про Бога, я маю на увазі Бога Отця, Бога Сина і Духа Святого. Ця трійця, вона описана як той, хто кому немає подібного ніде. Нема поміж божками. Знаєте, і ще одне слово я хочу звернути зразу нашу увагу, тому що мені буде так легше говорити. Коли я говорю слово Бог, я маю на увазі нашого Бога, великого Бога, Бога Яхве, Бога Ісуса Христа. Коли я слово говорю божок або божки, я надію, що мене, не знаю, чи сьогодні мене перекладають чи ні, це дуже важке слово. Idols можете вживати в перекладі, да? Ідоли. Оце слово деколи Біблія вживає божок. Тобто вона якби пробує вжити слово, яке би було, ну, знаєте, відображало оцю зовсім порівнянні, незрівнянність нашого Бога з тими божками, як їх люди називають. Тому ми говоримо про Бога, якому нема подібного в славі. І знаєте, я коли був трошки менше, я так скажу, оце слова «слава Божа», вона не була дуже для мене зрозуміла. І ми говоримо «слава Божої милості», «слава Божої справедливості», «слава Божого благодаті». Ну що це таке? Ну як це зрозуміти? Читаєш Єфесян перший розділ, і там говориться про Божу милість. Думаєш, ну що це таке? Бог все робить для слави своєї милості. Що це значить? І слава Божа – це вираз того, ким є Бог. Слава океану, вона в його величності. Ми говоримо, слава величності, да, океану. Вона в тому, що він великий.
Слава, можливо, ми говоримо, слава неба в тому, що воно красиве і гарне. Слава чоловіка може бути в його силі, говорить нам Писання. Слава Божа – це вираз того, ким є Бог, це відображення його характеру. Це, знаєте, сонце, яке, якщо воно дає проміння, тепло, ти говориш, що ти це тепло відчувати починаєш. І ти кажеш, це його слава. Тобто воно має оцю характеристику, що воно дає тепло. Це відображення, слава Божа, це відображення його характеру, його сили, мудрості, милості. Слава Божа – це сукупність його досконалості, його красоти, того, що приваблює його як особистість, як істоту. Він був славний завжди, він є славний і він буде славний навіки. І знаєте, що дуже тут важливо, ми можемо сидіти і думати про це все як про якусь теорію. Розумієте, тобто ми можемо сидіти тут і думати, окей, Бог славний. І це, знаєте, так гарно воно звучить. І Бог, Він великий, і зовсім не переживати нічого всередині. І знаєте, це отакий момент, щоб пережити оцю велич і захоплення Рейніром, треба туди поїхати хоча б раз. Щоб пережити, знаєте, смак їжі віртуально дуже важко. Дивишся, ну гарно воно все, ну приємно, так гарно виглядає, люди виставляють там фотографії, знаєте, на social media, що вони їдять, ти дивишся і все. Ну, ти ж не можеш то пережити, поки ти сам його не попробуєш, поки ти сам не вкусиш його. І так само ми сьогодні говоримо про те, що Біблія, вона наповнена слави Божої, того, яким він є. Він є. Давид, який цей псалом пише, він каже, він дивиться на Бога і каже, нема такого, як ти, нема такого, як ти поміж божками, коли він дивиться на всі народи. Ну він переживає Бога. І він оце, то, що він переживає, він і висказується. Тобто, щоб насолодитись, нам також треба підійти до Господа і вкусити, як каже Біблія, каже, попробуй, вкусіть, який добрий Господь. Це треба пережити всередині. І Бог, Він відкриває оцю свою славу, яку треба вкусити через своє слово, Він відкриває через свого Сина, Він відкриває через своє творіння. І нам також треба наблизитись, щоб насолодитись Його славою, захопитись Його характером і прославити Його. Знаєте, по-справжньому ми зможемо віддати славу Богу тільки тоді, коли самі переживаємо насолоду Його славою. Коли ми самі переживаємо насолоду Його славою. Насолоду в тому, який Він є, в Його характері, в тому, що Він робить, як Він робить, чому Він це робить.
Тому нехай Господь Бог поможе нам, послухайте, зрозуміти, є великий, славний Бог. І це слово «великий», воно дуже багато в собі вміщає. І ми можемо або підійти до Нього і насолодитись Ним, і можемо зовсім залишитися людьми, які, знаєте, живуть біля цього її величі, і залишитись ніколи не тронути цією величчю. Тому що ніколи не підійшли. Дивляться завжди на людей, які, знаєте, приїжджають там з якогось, там, скажімо, були на Райнірі, да, я буду використовувати Райнір як приклад. Кажу, вау, як гарно було. Послухав, ну та я собі вдома посижу. Нічого його не цікавить. Знаєте, і так ми можемо, такі самі ми можемо бути. Ми сидимо, біля нас велич, біля нас слава, біля нас радість, насолода, яку ми можемо пережити. І ми сидимо, і, знаєте, такі, які нічого всередині зовсім не відчуваємо. Всередині нема ніякої насолоди нашим Богом. Бог славний, бо нема іншого, і Він всім управляє. Нема такого, як Бог наш, бо всі інші, послухайте уважно, всі інші – це марнота. В них нема життя. Коли ми говоримо про інші релігії, коли ми говоримо про інші великі релігії світу, індуїзм, мусульманство, і буддизм, і другий, ми маємо зрозуміти, що коли Біблія про це говорить, вона каже, всі ці боги, вони не боги, вони є божки, яких насправді нема, і в них нема життя. І проблема в цих божків в тому, знаєте, яка сама більша проблема? От сама більша проблема, я думаю, щоб ми зрозуміли, можливо, нам легше буде таким чином піти. Батько, який бачить свою дитину і дуже її любить, і бачить, що вона робить то, що зовсім не поможе їй ніколи в житті, а навпаки, вона себе губить, він буде, знаєте, в нього в серці народжується оця любов, не любов, а як би сказати, оцей гнів справедливий за те, що людина займається, дитина його займається тим, що не приносить їй ніякої користі, ну ноль користі. Ти говориш це дитині, тобі нічого не поможе то, що ти зараз робиш. Знаєте, ти 3 роки щось дитина пробує зробити, а результат той все самий. Ти об'ясняєш їй, ти об'ясняєш, щоб людина могла зрозуміти, що має бути якась користь. І Бог дивиться на тих всіх божків, і Давид дивиться на тих всіх божків і каже, всі інакші релігії, люди реально звертаються до того, що не допомагає. Вони звертаються до того, що не може їм допомогти і принести ніякої користі. Ми читаємо про це в Єремія, він дуже гарно це описує. Ми, брати і сестри, маємо з вами бути дуже чіткі в тому, що як говорить про це Біблія. І знаєте, ми говоримо про толерантність до інших релігій. Біблія не говорить про толерантність до інших релігій. Біблія говорить, що це є речі, які не мають в них духа, і вони не допомагають взагалі. Тому ми читаємо в Єремії, послухайте уважно, так говорить Господь Бог, 10 розділ. «Не навчайтесь доріг цих народів, і небесних ознак не лякайтесь, бо тільки погане лякаються їх.
Бо устави народів марнота вони, божок, бо це дерево з лісу вирубане, і це діло рук майстра сокирою. Сріблом та злотом його прикрашають, цвяхами та молотками прикріплюють їх, і він не захитається. Вони як опудало на огірковім городі, безмовні, і конче їх носять, бо не ходять вони. Не бійтеся їх, бо не вчинять лихого. І також вчинити добре – це не в їхній силі. Такого, як ти, нема, Господи. Ти великий, і велике ім'я Твоє могутністю. Чи можуть божки зробити добро? Згідно цього тексту? Ні. Можуть зло зробити? Лихо? Ні. Можуть допомогти? Можуть покарати? Можуть благословити? Ні. Вони не мають сили, їх треба носити. Ви знаєте, розказую історію, приїхав один місіонер, і от він якби до цього племені, я точно не пам'ятаю, в якій частині світу, і покаявся вождь цього племені, він навернувся. І знаєте, але це плем'я, воно дуже мало багато цих всіх ідолів, дуже багато забобонів, різних, знаєте, оберігачів таких, щоб оберігати їх від всякого зла. Ну і вождь покаявся і каже, слухайте, треба якось то все нам позбутися всього цього, бо то ж воно не допомагає, ну нічого він не захищає насправді ні від чого. Знаєте, як то це зробити мудро? Ну, люди взбунтувалися, як це, а як нас, що тепер буде захищати? Знаєш, щоб до того дойти, зрозуміти, що тебе це не захищає, нічого тобі не допомагає, ну треба якимось чином. І ось, знаєте, він так каже, ну дивіться, в принципі, він зрозумів оце місце, що ці божки, вони ж божки, це просто дерево кусок, якому люди поклоняються, кусок якоїсь стрічки, знаєте, і він каже, добре, давайте я зробимо з вами так. Ну це ж божки, вони ж мають мати силу, вони ж захищають. Вони можуть себе захистити. Давайте ми їх зберемо всіх разом на площадь. І каже, я їм дам попередження. Я з ними хочу поговорити з божками. Зібрали все, поставили на середину площаді. Цього все село зібралося. І він каже, божки, я хочу вас зараз застерегти. Якщо ви можете себе захистити, зараз втікайте, бо я зараз всіх буду палити. Знаєте, і ніхто нікуди не біжить. Всі стоять. Це місіонер, чи там чіф, цей вождь, він бере сірника, підпалює це все, горить. Вони не мають сили ні помогти, ні зробити лиха. І нам це треба, як християнам, це розуміти і бути людьми, які не мають боязні до тих речей, які в світі. Бог наш славний, Він живий. Послухайте, як Єремія 10:10 говорить. А Господь Бог правдивий, Він Бог живий та цар вічний. Від гніву Його затрясеться земля, і не знесуть Його гніву народи.
Давид дивиться на інші народи, які просять в дерев'яних, залізних, намальованих чи бетонних образів і очікують відповіді. Знаєте, він дивиться на Бога, який живий і відповідає своїм людям. Порівнюючи, Давид каже, нема такого, як ти. Божки марнота, вони не помагають. А наш Бог, він тільки Він всім керує. Якщо нема нікого інакшого, якщо Він єдиний, ми читаємо в псалмі, ми маємо зрозуміти, що це Бог, який як в істоті своїй, в своєму розумі, в своєму серці, в тому, ким Він є, Він всім керує цим всесвітом. Кожна деталь нашого життя, кожна зірка, планета, яка рухається по своїй орбіті, вона рухається, тому що Бог цим всім керує, тільки Він. І ви знаєте, ми розуміємо про те, що нема такого Бога, як Він, тому що Він силою своєю цим всім управляє, всім своїм розумом, і ми маємо можливість підійти до Бога славного, той, який всім цим керує, той, який всім цим управляє, той, який життя кожного і дух кожної людини в його руках. Єремій 10:12 каже так: «Своєю силою землю вчинив, своєю премудрістю міцно поставив вселенну, і небо напнув своїм розумом». Ви знаєте, коли Бог, Він продумував, Він творив світ, Він продумав кожну деталь. Він створював захисні механізми нашого організму, фізичні закони, хімічні елементи, щоб все це міцно трималось. І люди, які роздумують про це, вони розуміють, що настільки багато треба вкласти розуму в кожну цю маленьку деталь, щоб вона функціонувала з інакшими деталями цього всесвіту. Що, дивлячись на це все, він просто дивується і каже, своєю премудрістю міцно поставив вселенну. Знаєте, цікаво, що навіть дивлячись на нас, як на людину, Бог не просто дав нам можливість жити, як Бог. Він дав нам можливість насолоджуватись Його творінням через різні рецептори, які ми маємо. Людський ніс може запам'ятовувати, як ви думаєте, скільки різних запахів? 50 тисяч різних запахів. 50 тисяч. Думаю, нічого собі. Це так вдихнув і думаєш, вау. Око людини може розрізнити 10 мільйонів кольорів. 10 мільйонів кольорів око людини може розрізнити. Розумієте, коли Бог він творив, він не просто творив щось так, щоб воно просто працювало. Він творив так, щоб воно працювало. Ця людина, яка може переживати ці речі, насолоджуватися цими барвами цього світу, вона могла пережити це і віддати йому славу тим, чим вона переживає. Це дуже важливий момент, я хотів його би замітити.
Творіння, яке ми переживаємо, це вказівник, це pointer, це вказівник на Бога. Псалом 19.1 каже так: «Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід». Апостол Павло додає, ми вже сьогодні то чули, бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество думанням про твори стає видиме. Ви знаєте, ми дивимося на небо і милуємося його красотою. Ми можемо споживати їжу, і ми насолоджуємося цим. Ми цінуємо задоволення сімейного життя, але це задоволення, їжа, яку ми насолоджуємося, небо, яка красотою, куди вона вказує? На що вона показує? Ви знаєте, ми деколи, інколи і дуже часто ми з вами похожі на людину, яка сидить за столом, їсть смачну їжу, смачного борщика. І знаєте, і ця людина каже, який смачний борщик, який смачний борщик, ну дуже все мені подобається. І хлібчик є, і все. І ні одного разу не подякує тому, хто це зробив. Ні одного разу не скаже своїй жінці, чи чоловіку, чи другому, хто приготував, просто підійде і скаже дякую. Ви знаєте, задумайтесь над тим, скільки разів ви, коли ви їсте, просто можете підняти свій зір трошки вище і сказати дякую тобі, дорога моя, дякую тобі, дорогий мій, і підняти його ще трошки вище. І сказати, Бог, дякую тобі за дорогу мою, за дорогого мого. Дякую тобі. Ці всі речі, вони як цей промінчик, який має нас довести до того, в кому все закінчується, від кого все є і від кого все ми це получаємо, на нашого Бога. Речі, які ми цінуємо, вони вказівники на Бога і вказівники Його слави. Бог, Він створив нас для себе. Знаєте, хтось може задати питання, для чого я живу? Яка ціль мого життя? Чи взагалі моє життя має ціль? Це питання, яке задають собі люди на протязі всієї історії. Відповідь, яка Біблія дає, досить проста. Бог створив людину для себе. Бог створив нас для себе. І поки ми з вами, послухайте, поки ми з вами, поки людина, вона не може мати оцього назначення виконувати свого, щоб бути з Богом, вона не має цілі в житті. Вона не може її мати, тому що ми створені для Бога. Ми читаємо Колосянам 1,16, каже так: «Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме, невидиме, чи то престоли, чи то на господства, чи то влади, чи то начальство, усе через нього, через Ісуса в контексті говориться, і для нього створене».
Знаєте, коли ми беремо велосипед, створений людиною для людини, велосипед, яка його ціль без того, хто на ньому катається? Ну, яка його ціль? Ну, в гаражі буде стояти, ну, буде красувати чиєсь око, да? Чи виконає цей велосипед свою ціль хоч колись? Призначення. Буде припадати порохом, гарно виглядати, ви знаєте, але вона ніколи не реалізує ні свій потенціал, ні своє призначення. Без Бога людина не може ні зрозуміти свого життя, ні трудностей свого життя, ні для того, для чого вона живе. Вона може ціле життя, подібно до, знаєте, бути до велосипеда, провалятися на складі, так і не зрозумівши радості життя, радості швидкості. Тільки розуміючи себе, послухайте, брати і сестри, тільки розуміючи себе у відношенні до Бога, і що ми створені для Божої слави, ми зможемо знайти і себе, і своє призначення, і прожити це життя не надаремно. Але люди можуть спитатися, знаєте, чи не мають інакші люди, вони от живуть без Бога, ну живе багато людей без Бога, радості в житті. Ти говориш, що без Бога не можна мати радість. А живуть люди в радості чи не живуть? Ну та ж живуть. Знаєте, і Біблія, вона про то не мовчить. Каже, звичайно, що живуть люди без Бога. І вони живуть, маючи радість, і Біблія тут підкреслює слово, тимчасову. Каже, ти поставив їх на дорогах слизьких. І каже, я теж, Давид пише, чи псалмоспівець пише Асаф, я теж, каже, чуть не спокусився, поки не прийшов у твій храм і не побачив їхній кінець. Ця радість, вона тимчасова. Знаєте, коли важкі обставини тушать цю радість, ця радість перетворюється на розпач. Коли смерть заглядає в очі, ця радість перетворюється на жах і безнадію. А вічність без Бога – це вічність без будь-якої радості в страшних муках. Самі більші трудності, які переживає віруюча в Ісуса людина на землі, це тимчасова трудність, це тимчасове горе. І це саме гірше, що вона коли-небудь буде переживати, бо потім буде вічна радість. Для грішника сама більша радість, яку він буде мати, це радість на землі. Потім безнадія, муки, жах, і це все тільки попереду. Ми маємо це розуміти, що наш Бог, Він Бог славний, який нами опікується. Я думаю, ми на цьому сьогодні будемо закінчувати оцю думку, що Бог, Він славний. Знаєте чому? Він славний, тому що Він великий, але Він може спускатися якби до нас, маленьких людей, і з нами мати нас слухати. Ми зараз сидимо і ми розуміємо про величність навіть нашої землі, яку тяжко проїхати. Да? Комусь важко до Реніра доїхати, а комусь важко взагалі десь полетіти. Ми говоримо про Вселену, про того Бога, який це всім управляє, і про нас з вами, що ми тут стоїмо. І Давид, він стоїть і молиться, і порівнює, і каже, і він звертається до нього і розуміє, що це Бог щедрий, многомилостивий, довготерпеливий, і він мене слухає.
Він мене слухає. Ти думаєш, нічого собі. Оце Бог, який я можу звернутися до Нього через Ісуса Христа. І Його слава в тому, розумієте, Його слава в тому, що Він мене чує. У мене на роботі, ви знаєте, от в великих корпораціях, в них там така структура, що є робочі, потім над ними є менеджер, потім над тими менеджерами є менеджер. Да? І виходить структура, де люди, щоб мені досягнути до якогось, скажімо, більшого людини, там через пару, хоча б пару левелів, це треба вже думати, що ти говориш, готувати спеціально себе до того, щоб з цією людиною поговорити і представити своє діло. Це не так все просто, да? Бога інакша структура, в нього така, знаєте, плоска структура. В нього нема посередників, крім одного Ісуса Христа, який є сам Богом. Да? Тобто ми до нього приходимо, і йому не треба десятки тисяч ангелів, щоб нас почути. І щоб до нього донесли наші потреби, наші проблеми і переживання. Він є Бог, і цьому його слава, що той Бог, який всесильний, всемогутній, він знижується і чує дитину, яка молиться. Чує нас з вами, які просимо про Україну. Він Бог, і слава Його, одна з його таких слав і характеристик в тому, що Він відповідає на наші молитви, і Він чує наш голос і піклується за своїх дітей. Через це кажу вам, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші за них? Хто з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг, чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють, ані не прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, той, хто дбає про траву, той, хто дбає про польових цих звірів. Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або що зодягнемось, бо ж усього того погане шукають. Але знає ваш Небесний Отець, що всього того вам потрібно. Він не тільки управляє всім, але Він вникає в наші потреби. Він знає, що і коли нам потрібно. Знаєте, ми можемо жити, робити все, що від нас залежить, і переживати, або жити, робити і не переживати. Бо Він піклується про нас. І Він сам сказав, покладіть на мене всю свою журбу, бо я піклуюсь про вас. Тому нехай Господь, Він благословить нас, дивитись на Його велич, могутність, силу, мудрість і розуміти, що все це в Ісусі Христі, ця слава, вона відкрилася мені.
Тому що я маю доступ до того, хто всім управляє. І я можу ним насолоджуватись особисто. Без десятки тисяч посередників. Особисто. Він називає себе моїм батьком. Я хочу, щоб ми зараз разом піднялися, ми помолимось і прославимо, і дотикнемося нашими серцями і душами до цього Господа.